Тут не розсічення, то комар вкусив нам, яке це розсічення, там, я не розумію цих травм, там все нормально. А то, що Ваня гарний воротар, молодець. У нього трошки було більше роботи сьогодні, ніж в тих іграх, так що він проявив себе, тим паче після збірної, де він приїхав трошки пригнічений після помилки, і ми його підтримали, тому що все-таки кажемо: "Вань, давай прояви себе після критики якоїсь". Він молодець, справився психологічно дуже. Це важливо для воротарів справитися психологічно.
Святкування в роздягальні, заходив вже і президент в роздягальню. Що сказав, які емоції?
Що президент приїхав з дружиною. Дружина, мабуть, перша приїхала за часів війни, так що більше <laughs> подарували перемогу для неї, тому що вона перша на стадіоні після початку війни, кажеться, ну і мені так кажеться, бо я не був там, я був в Казахстані. Але вона і, я думаю, ми подарували їй гарні емоції.
Що сказав президент вже в роздягальні, як привітав?
Ну, поздравити все, що президент, у нас є свої домовленості, не чекайте там, що там якісь суперпривітання.